Друзі, усім привіт! Мене звати Євген. Сьогодні ми поговоримо про те, що треба знати, щоб стати драйвером OnTaxi. По-перше, це треба пройти огляд вашого авто. Це робить менеджер вашого міста. А що саме він буде дивитися? Зараз я вам розповім. Друзі, а все починається з зовнішнього огляду кузова. Це ми, по-перше, дивимось бампера, двері, пороги, щоб все було ціле, а найголовніше, щоб весь автомобіль був покрашений в один колір. Ще менеджер дивиться не тільки на зовнішній стан кузова, а ще на наявність корозії. Найчастіше це пороги та арки коліс. Наступним критерієм, який дивиться менеджер, це є скляна поверхня. Це лобове скло, щоб було без тріщин або інших пошкоджень. Друзі, наступний критерій – це салон. Поїхали. Обов'язково потрібно, щоб були справні усі паски безпеки. Та перевіряємо на замикання. І так усі по салону, щоб усі працювали. Ну, тут у нас все гаразд, без п'ятин, без яких зайвих. Тут все тримається. Обшивка теж вся ціла, все працює механічно. Також, друзі, менеджер буде дивитися на салон спереду, щоб усе було теж це зафіксовано, чисто було, ніяких механічних дефектів. Також запах, не було зайвих посторонніх неприємних запахів. Буде перевіряти, щоб працював у вас кондиціонер. Нажимає кондиціонер, режим повітря і чекає, доки подує холодне повітря. Добре, ця відмітка є класна. Сподіваюсь, мій огляд вам сподобався. Якщо є запитання, пиши в коментарях. Гарного дня!